На екрані виведено робоче місце прикордонного наряду перевірка документів, яке розміщене на базі найсучаснішого зчитувача паспортних документів, що дозволяє автоматично зчитувати всі документи, в тому числі біометричні та новий паспортний документ громадянина України. Пасажир підходить до прикордонного наряду перевірка документів, дає свій паспортний документ для перевірки. Інспектор здійснює перевірку документів, ідентифікує пасажира, проводить його опитування та прикладає документ на зчитувач. Відбувається автоматичне занесення інформації в базу даних. Як ви бачите, заповнюються установчі дані, фотокартка зі сторінки з установчими даними та фотокартка, яка міститься в біометричному чіпі. Також відбувається відображення сторінки з установчими даними в природньому освітленні, інфрачервоному освітленні та ультрафіолетових променях. Крім того, проводиться асоційований пошук за баз, відомчими базами даних Державної прикордонної служби України та банками даних Інтерпол. Як ви бачите, відбулося спрацювання бази даних Інтерпол щодо зазначеної особи з завданням його арешту. Прикордонний наряд здійснює доповідь старшому зміни та продовжує виконувати свої обов'язки. Старший зміни роз'яснює пасажиру правові підстави проведення контролю другої лінії та запрошує до службового приміщення для проведення контролю другої лінії.
Mister, please proceed with me. I will ask some questions.
Старший зміни прикордонних нарядів, запросивши пасажира в службове приміщення, під своїм логіном та паролем заходить в базу даних Інтерпол та повторно по установчим даним особи здійснює його пошук. Знайшовши інформацію про особу, відкриває деталізовану картку. В деталізованій картці вміститься вичерпний перелік необхідної інформації, який містить установчі, реєстраційні, біометричні дані щодо особи, фотокартку особи, а також інформацію про злочин, в якому вона підозрюється. При необхідності старший зміни здійснює опитування пасажира для з'ясування е, питань. Опитавши пасажира та отримавши підтвердження того, що він перебуває в базі даних Інтерпол та його потрібно затримати, доводить пасажиру, що він буде затриманий в порядку, визначеним Кримінально-процесуальним кодексом України.
Mister Ramadan, according to the information uh, of Interpol database, uh, you are wanted by Ukrainian law enforcement agencies, so you will be detained and uh, escorted to police after preparing all necessary documents.
Okay, and what's the reason?
Uh, due to uh, Interpol database, uh, last year uh, you have committed a crime in the western part of Ukraine in Kalush city.
So all uh, your rights and duties uh, will be told to you after uh, in the process of preparing all necessary documents.
Дає вказівку прикордонному наряду надіти кайданки.
Прапорщик Бондаренко, вдягніть кайданки на затриманого.
Yeah. Слухаю. Mister, give me your hand.
Викликає працівників поліції.
Прапорщик Бондаренко, запросіть, будь ласка, представників.
Yeah.
Відповідно, оскільки працівники поліції не знаходяться в пункті пропуска, за цей час складаються необхідні процесуальні документи щодо затримання особи. З прибуттям працівників поліції встановленим порядком затриманий передається їм для подальшого доставлення до суду, який обирає запобіжний захід.
Сьогодні ми зробили перевірку таку комплексну перед Євробаченням, якраз як взаємодія правоохоронна система, це прикордонники, Національна поліція під час працювання бази Інтерполу. В серпні дві тисячі п'ятнадцятого року ми встановили вже бази Інтерполу по всім К П В В в Україні. Ми вже перевірили за цей тільки короткий період більше чотирьох тисяч осіб, на яких база спрацювала. Із них вже більше ста чоловік це нами екстрадо-, е, проведена екстрадиція до, до других держав. Саме головне завдання – це перед Євробаченням ми очікуємо більше двадцяти тисяч людей, які приїдуть до України. З тим с-, е, часом, що в нас на Сході йде війна, і це має велике значення, і в нас нема візового режиму, наприклад, е, з Росією. Ми зараз відпрацьовуємо, перевіряємо всі К П В В. Ми були в зоні АТО, зараз робили перевірку. Сьогодні, наприклад, Борисполь уже сьогодні тільки виявили і затримали двох осіб, яких передали до Національної поліції. Вони були в розшуку, і в них карточки стояли на затримання і арешт.
Ви пересвідчилися в тому, що ця система, яка була впроваджена у дві тисячі п'ятнадцятому році в серпні, насправді є достатньо ефективним інструментом забезпечення безпеки і кордонів, і внутрішньої безпеки всередині нашої держави. І в тому числі є яскравою ілюстрацією нашого прагнення розвивати міжнародне співробітництво як каналами Інтерполу, так і з використанням інших можливостей. Прикордонна служба сьогодні використовує три основні інформаційні бази. Це база розшукуваних осіб, база викрадених документів і база викраденого транспорту. Як взяти базу розшукуваних осіб, то на сьогоднішній день кількість осіб, які перебувають на обліку в цій базі, перевищує сто сімдесят тисяч. База викрадених документів сімдесят два мільйони облікових одиниць. Це інформація, яка впроваджується в ці бази всіма правоохоронними органами усіх сто дев'яноста країн. Тому практично тут з прикордонного З пункту перепуску, пропуску через кордон наш прикордонник може, я не побоюся цього слова, моніторити інформацію, яка надходить із ста дев'яноста країн світу. База викраденого транспорту понад сім мільйонів облікових одиниць. Тобто це дійсно ефективний інструмент міжнародного співробітництва, і я думаю, сьогодні ви змогли в цьому всі пересвідчитися. Ми плануємо і далі спільно з прикордонною службою, з іншими службами міністерства, іншими правоохоронними органами <clears throat> розвивати і ширше впроваджувати механізми та інструменти Інтерполу у діяльність, у нашу повсякденну роботу.
Практично всі міжнародні і міждержавні пункти пропуска підключені до баз даних. От, за цей період нами виявлено більше близько чотирьох тисяч осіб, на яких було доручення те чи інше Інтерполу. Окрім цього, було виявлено сімсот одинадцять різного роду викрадених, втрачених, підроблених документів, а також виявлено більше ста п'ятдесяти викрадених автомобілів, які теж знаходяться в базі даних. Хочу зазначити, що у нас підключені до баз даних